Е, Всім привіт! Е, Дуже дякую за підписки, е, дуже дякую за лайки в дальшому продовженні мого каналу, який я склала для вас, бо ділюся тут корисною інформацією, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Тому у цьому відео піде мова наступне про Maladie Assurance, C P M, або як працює тут медичне страхування у Франції. Отже, коли ми всі приїхали, ми всі отримали такі папери. Це називається droit de attestation de droit. В кожному українцю було присвоєно свій соціальний страховий номер. І, ну так, для інформації, якщо вам це цікаво, з чого складається ваш номер. Наприклад, перша цифра – це йде е, цифра один або два. один – це чоловіки, два – це жінки. Е, Потім дві наступні цифри – це рік вашого народження. Потім нас дві наступні цифри – це місяць вашого народження, а потім йдуть дві наступні цифри дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять – це означає, що ви іноземець, який приїхав у Францію. У французів це інший код, і кожні всі цифри відображають, наступні всі цифри відображають місце його народження, департамент, місто, комуна і дата, навіть і дата. І е, е, потім, а, а нам, нам, українцям, присвоюють номер в центральному офісі, ну там вже не знаю, як воно визначають, за якимось рандомним вибором, напевно. Е, отже, у нас у всіх страхування C S S, це Complémentaire Santé Solidaire. Це стовідсоткове медичне страхування нашого життя. До речі, якщо ви приїхали і вже отримали документи, або ще не отримали в префектурі документи, наприклад, і ви очікуєте на отримання attestation de droit, але ви ще не отримали, ви маєте право на медичне страхування державне, яке діє протягом трьох місяців з дня вашого прибуття у Францію. Тому навіть якщо ви захворіли, якийсь у вас страховий випадок, ви можете йти в госпіталь та, ну, вимагати вам надати допомогу, і вам буде її надано і оплачено державою. А ця атестація надає вам стовідсоткове страхування ваших послуг, вашого так, вимог по хворобам. А як діє медичне страхування у Франції? Це зазвичай сімдесят п'ять відсотків це медичне страхування держави, яка робить, а двадцять п'ять відсотків це mutuelle. Mutuelle раніше це було за вибором, хочете страхуйтесь, хочете ні. Зараз це стало обов'язковим, бо люди зверталися за допомогою, а потім не платили, і було дуже багато неоплачених рахунків, тому зараз зробили це обов'язковим. Проте mutuelle вам робить страхування підприємство, на якому ви працюєте. Українці, які приїхали, вони мають стовідсоткове страхування, оце C S S, це як для refugees, для тих, хто є demandeur d'asile, ну, refugees, які отримали тут документи і далі проживають. Ми зараз тимчасовим прихистком маємо Так само це страхування, але потім, в залежності від нашого доходу, якщо він збільшиться протягом, вони рахують дохід за рік, то його можуть вас забрати, і ви будете страхуватися, як і всі французи. сімдесят п'ять відсотків це держава, двадцять п'ять відсотків повинна страхувати підприємство, на якому ви працюєте. Також ви самі можете звернутися в будь-яку страхову і самі оплачувати цей mutuelle зі свого карману. Але це коштує грошей. Наприклад, я коли узнавала для, для себе, то це мені коштувало сто євро на місяць, п'ятдесят євро для мене, п'ятдесят євро на дитину. Бо у вас рахується, наприклад, якщо ви одна доросла і у вас троє дітей, за кожну дитину це mutuelle так, так само вам нарахують грошей. Тому кожного місяця ви будете сплачувати таку суму. Ну, легше працювати, і це сплачує підприємство. <laughs> Це, це набагато краще, я вважаю. А, так, і отже, зараз вже, от, наприклад, я прожила вже тут три роки, і ці, цей C S S у мене вже платний. Я, ну, дещо якусь суму вони визначають, в залежності так само від вашого доходу, але він платний, тобто якусь суму я плачу. Але потім мені сказали, якщо от я регулярно, ну, працюю, отримую заробітну платню більше сміка, то вони її забирають. Отже, як бути, якщо у вас є C S S і якщо у вас, ви працюєте? Тобто, якщо ви працюєте і вам підприємство оплачує mutuelle, тобто ви розумієте, що це подвійна оплата. Звичайно, C P M кажуть, що хай підприємство платить, бо різна mutuelle страхує різні випадко-, різні страхові випадки, і де що не може застрахувати C P M, то застрахує mutuelle. І, ну, на мою думку, це просто це подвійна оплата, просто держава не хоче оплатити, хай підприємство платить, наприклад, так. Тобто, якщо у вас є C S S, то ви вправі не заповнювати папери для підприємства, що вам е, потрібно mutuelle. Але будьте обережними, бо у мене була, наприклад, така ситуація, коли я прийшла працювати за C D D-контрактом і, ну, почала заповнювати всі папери, і коли сказали, що в мене така mutuelle, ну навіщо воно мені потрібно, якщо, в принципі, в будь-якому випадку у мене буде оплачено сто відсотків, то е, на приватному підприємстві мені було сказано директором, що, ну, я не повинна про це всім розказувати, бо це все-таки страхування для refugees, а якщо це refugees, то приватні підприємства не дуже люблять цього, і вони не хочуть е, тримати у себе як ці refugees, як demandeur d'asile. Чому? Тому що вони отримують більше, більше пільг, вони більше ходять у відпустку, там якісь інші нюанси, тому, ну, самі подумайте, треба вам казати це чи ні, чи ви можете, якщо ви є, наприклад, demandeur d'asile, якщо ні, то, ну, подумайте в вашій, конкретно в вашій ситуації. Також, якщо ви працюєте на інтерімі, з агентством, то через рік, через дванадцять місяців після продовження весь час інтерім контракту, ви маєте право отримати mutuelle від агентства, яке буде ще діяти ще рік. Навіть якщо ви звільнилися, от ви рік пропрацювали на інтерімі, отримали chômage і сидите на chômage і, то вам mutuelle ще рік оплачує агентство. Тобто, в принципі, все воно завжди оплачується. Так, як отримати картку ameli? Картка ameli ніяк не впливає ні на ваш дохід, ні що у вас ці права C S S, чи у вас інші права, ніяк воно ні на що не впливає. Картка ameli, не ameli, господи, carte vitale, яку ви отримуєте, зареєструвавшись на ameli point F R, вона надає інформацію про вас, про вашу прописку, про вашу інформацію, дату народження, якщо у вас діти на вашому рахунку. Ну, більш пришвидшений облік, коли ви приходите просто до лікаря. Отже, як його отримати? Зараз, можливо, вони зробили, раніше такого не було, сьогодні лютий двадцять п'ятого року. C P, значить, Maladie Assurance вони зробили один код для всіх, бо багато українців приїхали, вони не мають змоги зареєструватися в ameli. Код шістдесят сімдесят три на зараз, це він для всіх, ви просто заходите за цим кодом і далі вже заводите свою власну інформацію, свій страховий номер, і по ньому вже реєструєтеся, свій код придумуєте, реєструєтеся на сайті ameli точка F R, крапка F R. Але що вам це дає? Ну, в, просто доступ до інформації, якщо вам приходить листування, бо ви не маєте часу ходити пішки в C P M, то вам це пришвидшить обмін листуванням між C P M і вами. І також, ну, там є вся інформація, якщо вам потрібно продовжити вашу страховку, якщо вам потрібно, ну, не знаю, подати документи. Аби отримати carte vitale, Віталь, вам потрібно подати ваші всі документи з перекладом на французьку мову. Я робила переклад просто в бюро перекладів з печаткою від бюро перекладів. В Україні я це робила. Власне, тобто перекласти треба сертифікат про народження, це дуже необхідно, <laughs> дуже-дуже прямо. Вам потрібно перекласти, ну, закордонний паспорт, він у вас там латиницею написано, то не потрібно. Якщо ви у шлюбі чи розлучені, у вас прізвище змінилося, то вам потрібно перекласти сертифікат про одруження про, або про розлучення і ну, з, з дотриманням всіх вимог до перекладу імен, правильно, як у паспорті. От, наприклад, у мене було запит, що я подала, я подала сертифікат про народження свій і свої тепер документи з іншим прізвищем, і тому мені було сказано: подайте документ, де є написано одночасно ваше теперішнє прізвище і ваше попереднє прізвище, тобто, ну, це сертифікат про одруження.
Потім є наступна така інформація, вони завжди в, фіксують у всіх держустановах ваше прізвище при народженні, тобто ваше дівоче ім'я, це особливо для жінок дуже важливо, бо там завжди буде <laughs> рахуватися ваше дівоче ім'я. Коли у мене всі документи вже з моїм прізвищем після одруження, ну, я сказала, то я, я не можу змінювати своє знову прізвище, на... У мене немає жодного документу з прізвищем, з дівочим прізвищем. Мені запропонували спочатку поїхати змінити всі мої документи в Україну, ну, я відмовилася. І потім вони сказали, що є така можливість заповнити це в, в вашому кабінеті в ameli, приходить документи, ви можете заповнити інформацію, з яким прізвищем ви будете тут жити у Франції, і це потім буде незмінно. Або з теперішнім, що у вас є вже після одруження чи після розлучення, ви залишили прізвище, чи ваше дівоче прізвище. Ви заповнюєте цей документ і потім, ну, чекаєте на е, узгодження, чи вони прийняли це, чи ні. Це важливо, бо потім все, все листування йде потім з вашим дівочим прізвищем, а коли у вас немає жодного документу, це просто викликає масу непорозумінь і, ну, неприємно дуже. Ем, проте також будьте уважні, коли ви реєструєтеся на ameli по ен еф ер, потім приходить дуже багато розсилок з, е, ну, з листами, махінаціями, ці фроди, вони називаються, то дуже будьте уважні, не переходьте ні, ні по яким посиланням, бо зазвичай на вашу адресу все пересилають, що вам потрібно знати. Ем, як оплачуються лікарняні листки? Наприклад, якщо ви захворіли, у Франції є це період каденції, вони називають шість днів. шість днів, от ви захворіли, ви дзвоните своєму лікарю і кажете, що ви захворіли, він оформлює лікарняний, потім він назначає, ну, зустріч, подивитися, чи, чи онлайн-зустріч, чи фізичну зустріч, щоб е, подивитися, як ви себе почуваєте, як вас лікувати. І перші шість днів лікарняного не оплачуються взагалі. Е, потім на шостий день починається оплата. Там в якомусь проценті, здається, навіть не сто відсотків, але оплачується. Я точно не знаю. Якщо у вас хвороба професійна, ну, наприклад, у вас травма на підприємстві, як, або, ну, щось на підприємстві трапилось, то в цьому випадку ви також зобов'язані одразу повідомити вашого лікаря, що трапилась така, така та ситуація. Вам це фіксується, навіть якщо у вас просто розтяжка якісь м'язів, я не знаю, щось незначне, ви це фіксуєте у свого лікаря. Якщо це щось Ну, жахливий, як потребує оперативного втручання, бо я працювала на підприємстві, наприклад, там чоловікові палець відрізало, то це одразу потребує втручання. З цього, в цьому випадку лікарняне оплачується від першого дня, від цього дня, коли трапилася надзвичайна подія. І потім надалі вже лікарняний так само все оплачується. Тому, як ви розумієте, якщо у вас просто грип там, чи це, то шість днів воно не оплачується. І я, коли була на лікарняному з ковідом, то в мене був лікарняний десять днів, бо я не вакцинована, і перші ці шість днів не були оплачені, а потім оплатилася вся інша сума. Ну, тобто так. З приводу вашого приватного лікаря. Коли ви зараз, вас, коли ви зараз приїхали, у вас немає ще карт віталь, ви там зареєструвалися в якомусь чи центрі медичному, чи в якомусь лікаря, ви, наприклад, нічого ще не підписували, там, ну, з ним поки знаходитесь, окей, але коли, коли у вас з'являється карт віталь, ви зобов'язані знайти собі лікаря, ви зобов'язані підписати з ним документи. І ем, є такий нюанс, якщо ви підписали вже документи з одним лікарем, і, наприклад, ви у нього, е, ну, він спостерігає за вами там чотири місяці, вам щось не подобається, ви хочете до іншого генераліста піти, я, я кажу про médecin généraliste, то в тому випадку, якщо ви підете до іншого, у вас підписана, ну, це декларація, ніби так називається, не знаю, то ви будете платити за цю зустріч, вона буде платною, ви не маєте права йти до іншого генераліста, окрім вашого. За винятком, якщо у нього немає, немає часу, ви йдете в госпіталь, наприклад, там є завжди генераліст після восьмої вечора, то за випадком, ну, за винятком цього. Тому знаходите генераліста і з ним підписуєте вже декларацію, з ким ви хочете далі лікуватися. Єдине, що ви можете змінити лікаря, якщо ви переселилися. Наприклад, ви змінили різні місця, від одного міста до іншого міста їхати там годину, це вже вважається далеко, тому ви маєте право змінити генераліста. Ось так. І е, щоб піти до всіх профільних лікарів, вам потрібен ордонанс від вашого генераліста. Тобто спочатку йдете до лікаря, а потім він вам виписує ордонанс, що ви повинні піти чи до іншого профільного, наприклад, з нирок, ну не знаю, з будь-яких інших питань, ревматолог, до яких черга величезна. Окрім цього, ви не потребуєте ордонанс, якщо ви хочете піти ще до гінеколога, це для жінок, і до дантиста. Вам не потрібен ордонанс, ви просто самі шукаєте лікаря, самі до нього йдете, записуєтеся і у нього спостерігаєтеся. Тобто це так, поки що, такі, такі закони. Також, коли ви реєструєтеся на сайті ameli крапка F R, там є така рубрика, називається espacesante. Це також небагато і французів самі знають, що вона є. Вони нещодавно його відкрили.
Ви туди заходите, там повністю знову повна, повна реєстрація вашої, всі, за вашими всіма документами, ви все повністю заповнюєте, всю форму. А потім ви повинні заповнити, що у вас до сьогоднішнього дня трапилося, наприклад, як хірургічні втручання, якісь важливі хвороби. Коли це було, все заповнити по датам, записати, це фіксується. І з того часу, як ви зареєструвалися в цьому espacesante, якщо ви наступного разу йдете до будь-якого лікаря, чи то дантиста, гінеколога, чи генераліста, а потім з подальшим іншим візитом до іншого лікаря, у вас все буде автоматично фіксуватися в вашому кабінеті espacesante. І це просто пришвидшує роботу, наприклад, якщо в випадку аварії там у лікаря є доступ до вашої бази даних, до вашого espacesante, він вставляє вашу карту, там заходить у ваші дані, і він вже бачить, коли ви хворіли на яку хворобу, наприклад, він знає, чи знає, наприклад, що у вас є алергія там на щось, то це дуже важливо, заповнити всю інформацію там. Але, як я сказала, що навіть багато французів про це не знають, це пришвидшує просто обслуговування лікаря, щоб ви не пояснювали все, що у вас там є, турбує, чи є шрами, чи якісь інші хірургічні втручання були, то це допомагає роботі. Ем, і ем, так, коли ваш C S S, от у вас написано, закінчується, вже наближається до закінчення, у вас там написано, що він діє з такого-то по такий-то, але страхування діє на два місяці менше. Тому то, там, де на два місяці менше закінчується, вам вже потрібно подаватися на новий, бо ті два місяці, коли ніби оця бумажка, цей папірець була видана, воно діє, але два місяці саме страхування не діє. Я, наприклад, мала таку ситуацію, тобто оці двадцять п'ять відсотків не буде вам сплачено. Я мала таку ситуацію, коли пішла робити У З Д, і в мене вже не діяв. Я записалась зарані, записала зарані на цю процедуру, але в мене я ще не отримала новий ця attestation de droit. І я пішла на цю процедуру, і потім через місяць мені прийшов рахунок на пошту. Наприклад, У З Д коштувало сімдесят євро, і вони написали, що тридцять п'ять євро ми покрили, іншу суму, будь ласка, ви нам покриті. І ти йдеш і платиш цю суму. Ну, це, правда, не було, це двадцять п'ять відсотків, я не знаю, як воно там рахується, але майте на увазі, що якщо закінчується і у вас випадково якийсь страховий випадок, вам це не буде оплачено. Це дуже важливо, якщо у вас є діти, наприклад, і яке, якась там надзвичайна ситуація, то це ну, ви будете самі оплачувати. Наприклад, коли у мене дитина зламала руку, це, це дуже швидко, вона потребувала операції, і якщо немає страховки, то це величезні кошти. Також Щодо mutuelle і complémentaire santé, от, наприклад, у мене дитина, так, вона лягла в лікарню. Це все оплачує страхова, але от працівники мене запитували, який у мене mutuelle, бо якщо я ночую з дитиною і мені приносять їсти, це додатково оплачується, і не вся mutuelle це покриває. А, наприклад, C S S це покрило. Тобто там дивіться, якщо ви так, також будете мати mutuelle на підприємстві, це треба дивитися, які умови вона покриває. Чи, наприклад, похід до є остеопат, а є кінезіотерапевт. Так от C S S покриває кінезіотерапевта, а остеопата не покриває, бо чомусь для C P M вона не вважається лікарем, хоча остеопат отримує також медичну, медичну освіту. Ну, так мені було сказано в C P M, я запитала, і мені так сказали. А, тобто майте це на увазі, якщо ви хочете піти до остеопата, підрівняти спинку, за це будете платити ви. І так само, коли у вас закінчиться C S S, ви йдете до генераліста, зараз ви нічого не платите, бо у вас C S S, а коли це закінчиться, ви будете платити щоразу сім євро дев'яносто шість центів. І за кожний ордонанс ви будете платити один євро, вони називаються frais, це як податок на, на пере, перетранспортування коштів, <laughs> якось так, за переказ коштів. І це один євро, ну, кажеться, що, що, що ж то такого один євро, але коли вони порахували, якщо вся Франція ходить з ордонансом, весь час там додайте доліпрен, додайте ще щось, то один євро – це мільйони і мільйони євро за день. Це дуже багато коштів. Зараз ви цього не платите, але коли у вас закінчиться C S S і навіть буде mutuelle, ви будете за це платити. Е, так. Що я ще не сказала? Е, так, так, так. Е, ну, в принципі, це все. Е, в принципі, це все. Я сказала все, що хотіла. Е, ставте свої питання, можливо, ще щось зацікавить, можливо, я щось забула додати, то я, можливо, в коментарях допишу. Е, я під цим відео залишу посилання на сайти. Е, ось, і, е, ну, щоб ви могли скористатися інформацією. Якщо цікаво, ставте питання. Дуже дякую вам за перегляд і дякую за ваші лайки.